Вітаємо всіх на каналі Нумограй.
Привіт!
Що ми сьогодні тут зібрали, щоб обговорити з вами настільну гру «Хутко в друк», свіженьку локалізацію. Поговоримо про правила, ігролад, наші враження щодо компонентів, ігрового процесу і все таке. А в наступному відео, звісно, ви зможете побачити вже нумограйчик. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, писати коментарі. Дуже важливо нас зараз підтримувати, щоб якомога більше людей дізналось про наш магазин і про наш канал, власне, також. Ну що, переходимо до правил?
По підготовці підемо. Для того, щоб почати грати в Хутко в друк, кожному гравцю видається планшет. Він двосторонній. Грається п'ятниця спочатку, потім субота трішки на більшій зоні, і неділя грається на звороті, тут здоровенне поле таке.
Так, відповідно, грати будемо 3 раунди.
Так, граємо три раунди. Далі кожному гравцю видається картка з персонажем. Кожного персонажа якась одна унікальна властивість, яка буде допомагати випускати наші газети в друк. Потім кожен гравець отримує такий стіл, воно бюро називається. Ми тут будемо складати наші тайли. І ми що ще отримуємо? Кожен гравець отримує передовицю. В першому раунді ми отримуємо стандартну базову передовицю. Тут теж якісь умови вказані. І кожен гравець її отримує і викладає в себе на планшеті, закриваючи зірочку. В майбутньому його можна буде переміщити, але поки можна покласти так, щоб він, головне, прикривав зірочку.
Тобто там будь-яким чином можна буде розміщувати, так, але головне, щоб зірочка була при.
І не будь-яким чином він завжди має
Ну, я маю на увазі, що можна умовно ось так покласти.
Так, він завжди має закривати зірочку, але можна буде переміщувати.
Угу. Так.
Далі ми всі тайли викладаємо в центр столу. Що в нас серед тайлів? Це три типи статей. Є рожеві, це новини і спорт, здається. Зараз я подивлюсь точно, як вони називаються.
Поки Олексій дивиться, хочу зазначити, що насправді тут на кожній і статті, і намальована назва, все дуже гарно зроблено.
Так, три кольори статей. Рожеві – це спорт і розваги, сині – це новини чи блакитні, і зелені – це бізнес та технології. Вони є як горизонтальними, так і вертикальними.
І різних розмірів також.
Ну, відповідно, різних розмірів. Далі в нас є фотографії, теж різних розмірів, вони дають бали за статті суміжні біля них. І також у нас є оголошення. Оголошення – це така штука, яка не дає переможних балів, але дає бабки, долари. Кого в кінці гри буде найменше доларів, той просто вибуває з гри, навіть не підраховуючи бали. Тобто газета вважається збанкрутілою, і гравець просто eliminated.
Але це якщо 3 і більше гравців, так? <laughs> 3 і більше. Тобто вдвох, наскільки я знаю, там не вибуває гравець, бо буде якось зовсім образливо грав, не грав, там буде мінус 10 балів.
Так. Вдвох там в кого менше баксів, той просто отримує мінус 10 балів, здається.
Але до цього, я думаю, ми зможемо дійти пізніше, да, про коли будемо про підрахунок говорити.
Так, далі що в нас?
Ми всі ці тайли перевертаємо, перемішуємо.
Щоб ніхто не бачив, де там що є.
Так.
Навели тут трошки безладу. Ой.
Так, і далі ми викладаємо жетони друку стільки в кількості гравців. Тобто, якщо ми вдвох граємо, то буде 2 жетони, втрьох то 3.
Ми забули єдине наголосити, що гра розрахована у нас
Так, від 1 до 6.
від 1 до 6, так, і
10 плюс і грається десь від 15 до 30 хвилин.
ну, да, вона доволі швидка, і також одразу додам, що це гра в реальному часі. Тобто тут всі дії будуть отак от відбуватися, вона специфічна, небагато ігор локалізовано в такій механіці, і за рахунок цього це робить її дуже і дуже цікавою. Вибач, давай далі до правил.
Так. Щодо цих карт ми повернемось пізніше. І поки по підготовці все. Єдине, що ще треба буде таймер, можна на телефоні. І ми ставимо відповідну кількість хвилин до того, наскільки ми досвідчені в цій грі. Радять першу гру з 5 хвилин починати. Тобто у вас кожен раунд буде тривати 5 хвилин, 3 раунди, тобто 15 хвилин плюс там підрахунок очок, максимум, то може 20-25 хвилин вся гра буде тривати.
Тобто 3 хвилини – це якщо ви хочете максимально кіпіша і стреса, 4 хвилини – це такий, ну, середній не вашим, не нашим, і 5 хвилин, якщо, можна сказати, на чилі на розслабоні, якщо в цій грі це взагалі можна таке уявити, то так. Такі три режими варіанти гри на вибір.
Так. По підготовці, в принципі, все, як відбуваються взагалі ходи. Тут ходів як таких нема, тут починається перша фаза одночасно. Перша фаза називається репортаж. Всі набирають собі жетони на своє бюро. Як це відбувається? Ми однією рукою беремо тайл, несемо його до свого бюро, перегортаємо. І якщо нам цей тайл підходить, ми його залишаємо на бюро. І беремо наступний. Перевертаємо, якщо нам підходить, залишаємо, якщо не підходить, ми його горілиць повертаємо назад, щоб всі його бачили.
Хтось може взяти його собі.
Так, і звідси можна брати тайли як до лілиць, так і горілиць. І всі гравці одночасно це роблять. Беруть, підходять, залишають, набирають собі, набирають, набирають. І в будь-який момент гравець може сказати «верстка» і закінчити з набором тайлів і перейти до фази верстка, де він буде викладати свої тайли на свій планшет, тобто формувати газету. Варто зазначити, що не обов'язково всі одночасно мають це робити. Я можу сказати верстка і переходити до формування своєї газети, всі інші гравці можуть далі набирати. Але пам'ятаємо, що час іде, і у нас 5 хвилин, наприклад, на всі дві фази.
На все, на весь раунд. Тобто тут треба кожного раунду приблизно уявити і прорахувати, скільки тайлів поміститься на вашій газеті чи як сторінці, так, щоб і не залишити зайвих, і так, щоб не було забагато пропусків, бо також це все буде потім приносити штрафні, відповідно, бали.
Так.
Тобто в п'ятницю нам, відповідно, не менше тайлів, в суботу вже трошки більше, а в неділю там вже взагалі вона така здоровезна ця газета, і тайлів ви наберете дуже багато. У нас ми коли грали в перший раз, ми в п'ятницю набрали, я, до речі, набрала ідеально, в суботу всі почали набирати, перша гра, ми не знаємо, і всі набрали дуже-дуже мало цих тайлів. Ми такі, блін, ми ж не розрахували, ми забули, що в суботу поле трошки розширюється.
Так, поле більше і треба більше.
Так, тому це варто якось намагатися збалансувати в голові. Звісно, це непросто, але якось це треба робити.
Отже, коли гравець набрав, на його думку, достатню кількість тайлів і сказав "верстка", він переходить до фази 2 і, вже використовуючи дві руки, він бере всі тайли зі свого бюро і починає викладати на своїй газеті. Яким чином треба викладати тайли взагалі? Значить, не можна однакові тайли викладати поруч, щоб вони були суміжними. Тобто оголошення біля оголошення не можна. Фотографія біля фотографії не можна. Статті одного кольору одна біля одної не можна. Але статті різних кольорів одна біля одної можна. Таким чином можна. Одного кольору поруч не можна. Ось. І як ми будемо отримувати бали? Кожне оголошення приносить нам певну кількість доларів.
Так не можна. Оп.
Так не можна, так.
<laughs>
Так не можна, я показував. Так можна. І так не можна, до речі.
Давай, от плюс-мінус можна навіть на моєму показати, я тут гарно розклала дуже.
А, ти гарно розклала.
Так.
Так. Ну, давай я скажу, що фаза верстка триває доти, доки час не закінчиться, або доти, доки хтось не скаже, що він готовий. І якщо так, для цього гравця, який закінчив верстку, він вигукує "вдруг" і бере тайл друку перший, якщо він це перший зробив.
То для нього, да, закінчив. Другий, відповідно, хто закінчив, каже вдруг, він випускає свою газету, бере другий.
Да.
Це потім зіграє роль при підготовці до наступного раунду, ми скажемо про це.
Так.
І після цього, коли...
Тобто або гравець сам закінчує верстку, або час закінчується, тоді всі закінчують верстку і переходимо до підрахунку балів.
Да.
Як підраховуються бали? За статті ми отримуємо певну кількість балів, яка написана тут: 2 бали, 1 бал, якщо вони правильно розміщені. Тобто, якщо поруч біля них нема того ж самого кольору.
Тобто ось так би не можна було, тому я розклала ось таким чином.
Так, якщо ось так, то на перевірці гравець, який виклав неправильно, він перегортає цей тайл, щоб все було правильно.
Не враховувати його так, але...
До речі, на верстці тайли перегортати, отак розкладати теж можна. Якщо вам не підходить якийсь тайл одного кольору, можна його перегорнути і покласти таким чином, щоб не було пропусків.
Так, але у мене тут все гарно. <laughs>
Так, отже, ми отримуємо бали за кожну статтю, тобто 2 бали, 1 бал, 2, 1, 1.
Ой, так.
Далі ми отримуємо Бали за фотографії. Фотографії приносять бали за якусь певну умову. Наприклад, ця фотографія приносить 1 бал за кожну суміжну зелену статтю. Тобто за статтю, яка біля неї зелена. Тобто 1 бал, 2 бали, дві зелені статті біля цієї фотографії. Ця фотографія приносить 1 бал за кожну рожеву статтю.
Рожевий.
1, 2, тобто теж 2 бали. Також є фотографії, які приносять бали за емоції, ці, чи як вони називаються? Не емоції, а настрій, за настрій, так.
Настрій, напевне.
Є настрій такий сумненький смайлик, є веселий.
Ось є, до речі, такі прикольні фотографії, які приносять за різні набір. Тобто за кожну зелену і за кожну рожеву поруч, яка буде довкола, також по одному балу.
Так, ну як я вже казав, оголошення бали не приносять, вони приносять долари, які теж записуються кожен раунд і в кінці підсумовуються.
Вас могло смутити, як же підраховуються всі ці бали. У нас буде блокнот відповідний, в якому, як ми казали, 3 раунди, і кожен з 3 раундів ви будете записувати переможні очки.
Так. Так, в п'ятницю підраховуються статті, фотографії. А, також є очки за передовицю. Кожна передовиця приносить якісь бонусні бали. Наприклад, ця приносить 2 бали, плюс 1 бал за кожну яку?
Незайняту зону. Так, давайте прочитаємо.
Да, верх ногами важко читати.
За кожну незайняту зону непрямокутної форми. Ага, це як? Тобто в мене не принесе. Оце прямокутник.
Ну, ця прямокутна, ця прямокутна. Тому твоя. А, оця, якщо це п'ятниця, да, то ця прямокутна, ця прямокутна, тоді тільки 2 бали приносить передовиця.
Да, якщо це п'ятниця, так. А твоя передовиця що робить?
Моя передовиця 1 бал за кожну фотографію суміжну з оголошенням. Тобто 0.
Оголошення це ось це. Тобто, наприклад, якщо б ця передовиця була у мене, то я б отримала 1,
Так. 1, 2.
1, 2, да, 2 бали. Ну, якщо б та передовиця була у мене.
Так.
Тобто за передовиці є бали, що там наступне у нас?
Далі, за незайняту зону. Що це значить? В кого найменше незайнята... Рахується одна зона, найбільша незайнята зона. Тобто у Каті на планшеті є зона з двома клітинками не зайнята, так, і є зона з трьома клітинками не зайнята.
Якщо п'ятниця, так.
В мене, ну, наприклад, ось найбільша моя зона. Тут, наприклад, там 15 клітинок. Тому в кого найменша незайнята зона, він отримає 3 переможні бали. В кого найбільша незайнята зона, він отримає мінус 1 переможний бал, тобто втрачає один переможний бал. Всі інші гравці отримують по одному переможному балу.
Плюс одному переможного балу, так.
Так. Далі. Рахується настрій вашої газети.
Так, це настрій. Тут найцікавіше.
Настрій вашої газети, так, має балансувати. У вас мають бути як гарні новини, так і погані. Як бачите, на статтях є смайлики такі сумні і є смайлики веселі.
Сумненьке.
І їх має бути у вашій газети порівну.
У мене тут все погано.
Так, якщо не порівну, ви втрачаєте переможні бали. Наприклад, у Каті 1, 2, 3, 4, 5, 6 сумних смайлів і 1 веселий. Тобто 6 мінус 1 – 5, це мінус 5 балів, тому що в тебе не збалансована газета.
Жах. Просто жах. Так, тут треба ще, набираючи ці статті, дуже уважно намагатися запам'ятовувати, скільки тих смайликів ти взяв.
Так, і останнє, що ми після Верстки підраховуємо, це залишки. Всі наші тайли, які залишилися на бюро.
Ну, це я набрала з тобою, давай, <laughs> давай мене одненько.
Ну, це для прикладу. Так, всі тайли, які у вас залишились на бюро, приносять по одному балу. Тобто в даному випадку мінус бал, там, кожен тайл — це мінус бал. У мене нехай буде мінус 2 бали. І теж записується сюди в залишки.
І обов'язково доляри, бо це дуже важливо.
Так, потім записується сума всіх балів, які ви отримали, плюс записуються гроші, які ви отримали за оголошення. І переходимо до наступного раунду, це раунд субота. Тобто всі тайли, так, всі тайли, що на бюро, вони залишаються у вас на наступний раунд.
Як він? Крім тих, що на бюро.
Всі тайли, які ви зіграли, виклали на вашу газету, вони повертаються сюди і перемішуються.
Знову там так, передовиці замі.
Передовиці стартові скидаються, беруться нові передовиці вже не стартові, викладаються.
Вони рандомно, правда, роздаються?
Вони не роздаються рандомно, вони викладаються стільки, скільки гравців.
А, точно, точно.
Наприклад, ми граємо в трьох нехай. І той, хто завершив свою газету перший, тобто в кого одиничка, жетон друку 1, вибирає передовицю першу.
Тобто, хто на друк відправив перше, це те, що ми вам казали, ти розклав і готовий вже, набрав, точніше, тайли, готовий розкладати, ти кажеш верстка, потім ти зробив верстку, перший розклав, то це забрав, все в друк.
Так.
І в тебе перший цей тайлік є.
Дуже важко пояснило. Просто той, хто завершив свою газету перший, бере одиничку. Той, хто завершив свою газету другий, другий і так далі.
Так.
І потім, в кого жетон з номером 1, вибирає перший, жетоном номером 2 вибирає другий, і третьому залишається те, що залишається. Тому що тут є більш класні передовиці, є менш класні, на мою думку. Ось. Тому новий раунд починається з цього.
Ну, наприклад, набрали, да, знову ж таки, передовиця.
Так, передовиця викладається на зірочку, щоб прикривала зірочку.
І вже не забувайте, що другий раунд вже грається субота. Тобто тепер передовиця вже може, да, на ось цю штрих-лінію, чи як її викласти.
Тобто ширше поле. Так, отримавши передовиці, ми знову переходимо до фази репортаж.
Ну, набору.
Фаза репортаж називається. Так, ми набираємо свої тайли, набираємо, хто готовий, кричить верстка, викладає, і знову викладає тайли на газету, і потім підраховуються бали. Субота закінчується, і потім ми переходимо, да, починається неділя, неділя вже здоровенне поле, знов те саме все відбувається, і після цього вже підраховуються всі фінальні бали.
Підрахували бали, да. Ой.
Того, в кого найменша кількість доларів, вибуває з гри.
Якщо граємо три і більше людини.
Так, якщо граємо 3 і більше. І гравець з найбільшою кількістю балів сумарно перемагає. Так, ну, це базовий, так.
Це такий базовий ігролад.
Ну, я казав, що ми на початку гри на підготовці отримуємо карту персонажа. Тут просто умови, які допомагають вам. Наприклад, у кожному раунді зменшуйте штраф за настрій на 1.
Так, це те, що якраз баланс смайлів поганих і сумних, і веселих.
Так, на статтях. Тобто в кожного персонажа якась властивість, ну, толком ніяк не впливає, просто допомагає вам або менше балів отримати мінусових, або більше.
Ну, насправді так, допомагає трошки урізноманітнити гру.
Так. І в правилах написано, що якщо ви зіграли вже пару партій стандартних, ви можете додати ці карточки, вони називаються карти термінових новин. Як це відбувається? На підготовці до першого раунду ви просто берете одну рандомну карту п'ятниці і відкриваєте її, щоб всі гравці бачили. Це просто термінова новина, яку потрібно під час підготовки газети виконувати, це правило. Дана карточка каже, що статті з блакитними, тобто це в нас новини, так здається, не можна розміщувати під лінією згину. У кожної газети є лінія згину, тобто де ваш планшет згинається. Тобто ця карточка каже, що сині не можна розміщувати знизу, тобто тільки зверху можна розміщувати.
Одразу хочу сказати, чому ці карти варто додавати не одразу, бо ми зіграли з ними, вони вносять прям <laughs> такі важкі умови. Було таке, що кожна газета, тайл, оце, який ви берете, ви мусите собі забирати. Тобто так, коли ви набираєте, у вас є можливість скидати цей тайл, якщо він вам не підходить по тій чи іншій причині. А є такі карти, які кажуть, ні, типу, ви всі перегортаєте і всі берете собі до столу.
Там було таке, що тільки зелені статті ви мусите брати.
Тільки зелені статті, тобто...
Ні. Якщо зелена стаття, ви її мусите брати, ви не можете скинути.
А, так.
Тому у всіх було купа зелених статей, ми їх не могли скидати, і було важко.
Так, тобто... Ну, це цікаво. З ними насправді цікавіше, але треба ще тут такий момент, що треба їх тримати в голові, не забувати про них. Але прикольні карти, так.
Так, в суботу перед підготовкою до суботи теж нова картка відкривається, і перед підготовкою до останнього раунду теж нова. Тобто ці три термінові новини всього зіграли.
3 раунди буде кожного разу нова термінова новина.
В принципі, по правилах це все, ніби нічого не забули.
Є ще соло-режим. Це той, хто, якщо ви любите грати сам, так, самостійно, то це для вас також буде плюсом.
Ой.
І ще, наскільки я знаю, тут є якийсь режим головоломок.
Так.
Тут прям, насправді, тут стільки всього напихано в цій, на перший погляд, невеличкій коробочці, що кожен знайде щось для себе.
Так. Тут є також додаткові режими. Є сімейний режим, який спрощений, він для того, щоб познайомити з грою або для молодших гравців чи менш досвідчених. Також є покроковий режим, є ще режим редакція, там, де можна до 12 гравців грати, там на команди діляться і граються разом. Тому так, ми не грали, тому я не можу сказати як, але знаю, що по командам я аж до 12 можна грати, тому доволі така невелика гра, але дуже багато режимів.
По черзі, напевно, да, якось?
Тут є і досягнення, і сценарії, можна відмічати, які досягнення у вас. Тому так, це прикольно.
Багатько всього напихано. І багато і пояснень, та правила, я так розуміла, дуже класно написані.
Так, правила я з першого разу прочитав, все зрозумів, тому нічого складного в правилах немає.
Надіюсь, це відео теж вам допоможе, якщо і у вас виникли якісь питання, ми намагались пояснити якомога детальніше все.
Так. Або пишіть в коментарях, якщо раптом ми щось упустили, ми, звісно, з радістю вам допоможемо розібратись. Ну що, в цілому поділимось нашими враженнями. Давай почнемо з компонентів. На мою думку, дуже прикольно все зроблено. Класний, якісний картон, ось ці столи в вигляді бюро. Вони наче не грають ніякого функціоналу, їх могло не бути взагалі, або це мог бути просто звичайний планшет, знаєте, прямокутний. Але все одно підійшли дуже так гарно, і ти відчуваєш дійсно, що ти складаєш, навалюєш собі всі ці новини, які потім потрібно якось розмістити в цій газеті, щоб вона і по настрою для читачів потім була так збалансовано, і виглядала круто, і балів принесла дуже багато. Якісні дуже компоненти, і вона дуже в стилістиці, знаєте, такій прям, ну, шикарні. Не всі ігри в такому, не знаю, казковому сетінгу, і на картках воно все гарно промальовано, тому
Ну, до речі, хотів відмітити картон дуже товстий. Ну, я, до речі, для себе можу відмітити, що я нічого такого вау не очікував від цієї гри.
дуже товстий.
Чомусь я про неї там знав, я знав, в принципі, про що вона, але я не очікував, що вона мені сподобається. І ми, коли першу партію зіграли, вона в реал-таймі, хоча мені ігри в реал-таймі не подобаються, але ця мені сподобалася, ми одразу другу партію зіграли. Першу там я програв, другу я...
Вщент.
Так, ще я останнє місце зайняв. Другу я вже виграв.
Вилетів одразу, да.
Так, я просто першу вилетів, тому що в мене найменше було грошей. Другу партію я вже зрозумів, як грати, і другу партію я виграв. Ось, тому я не очікував від неї, але вона доволі класні емоції мені подарувала, і вона мені сподобалась реально.
Мені, до речі, сьогодні написав підписник, запитав щодо, от хочу тому наголосити на це, щодо підрахунку балів. Вони грали в шістьох, і він каже, що ми більше рахували бали, аніж грали. Насправді є такий момент, бали тут підраховуються не швидко, це варто зауважити, що так, якщо ви граєте тим паче 3 або 4 хвилини, тобто більш скорочену версію, то потім рахувати бали, вони грали в шістьох, тепер уяви, шістьох людей порахувати.
Ну, в правилах написано, що гравець зліва перевіряє ваш планшет. Тобто там так і написано, що не всі шість людей зібралися і перевіряють одного, бо це буде довго.
Але ж листочок один.
А кожен в кожного перевіряє, просто запам'ятовує там чи записує якось. Ну, в принципі, в правилах так і написано, що перевіряє один в іншого по колу якось, так можливо швидше. Ну, ми втрьох грали, ми перевіряли в кожного всі разом, тому це не дуже довго було. Але я можу погодитись так, що пунктів немало, і поки по кожному порахуєш.
Ну, на мою думку, все ж таки, вона розрахована на шістьох, але, напевно, 3-4 – це оптимальний склад.
Ну,
Ми сьогодні зіграємо вдвох, ви зможете в наступному відео подивитись наш Нумограй вдвох. Звісно, напевно, в трьох, в чотирьох буде цікавіше, але щоб продемонструвати, думаю, цього буде достатньо. Тож, тут ми якось вже плавно, да, перетікли до наших вражень. У мене також суто позитивні думки. Ми дійсно зіграли першу партію, потім одразу другу з більш ускладненими умовами. Мені якось всунули тайл, що я теж маю брати всі-всі <laughs> газети. Це дуже, дуже так було важко, але Ігри в реалтаймі, вони нервові. Я, принаймні для мене, бо я така людина, така, знаєте, багато кіпішу, треба зібратися, треба якось це розмістити. Але в тому, напевно, її і кайф, вона швидка, вона дарує ось ці емоції такі суперпозитивні, іноді, якщо ти не вилітаєш. І в неї хочеться грати ще і ще, особисто мені вона прям зайшла.
Так, але треба спробувати на 3 хвилини. Ми першу партію грали 5 хвилин, виставляли, другу партію 4.
І вже відчувалось, до речі.
Треба. І вже відчувалося так, що підгорає трішки.
Не встигали навіть, було таке, що не встигали вкластись час.
Так. А якщо 3 поставити, то там реально буде вже підгорати, будеш не встигати, нервувати і набирати все, що попало.
Все попало, а потім сидіти і думати, боже, що я нагрьоб, як це все розмістити. Тому ось така вона настільна гра «Хутко в друк». Якщо залишились питання по правилах, пишіть в коментарях. Сподіваємось, все доступно Олексій вам в більшій частині розповів, все деталізовано. Ну, а в наступному відео дивіться, як ми зіграємо. Вболівайте за нас і придбати цю настільну гру можна <laughs> в крамничці за посиланням в описі під цим відео numograi.com.ua. Дякуємо за вашу увагу, за вподобайки і до зустрічі в наступних відео.
Пока.